Кожен п'ятий український учень має досвід вживання психоактивних речовин, окрім алкоголю та тютюну. Та майже кожен десятий учень має досвід вживання речовин з групи інгалянтів, до якої належать клей, лакофарбові вироби, нафтопродукти. Це результати європейського опитування учнів українських шкіл. В трійку найбільш розповсюджених психоактивних речовин, які вживає молодь, увійшли канабіс, психостимулятори, переважно амфетамінового ряду. Про це повідомив під час брифінгу лікар-епідеміолог Микита Лапін. В Україні працює соціально-освітній проєкт «Drugstore», що реалізується міжнародною благодійною організацією «Альянс громадського здоров'я» та має на меті зменшення шкоди від вживання психоактивних речовин серед дітей і посприяти зупинці поширення ВІЛ-інфекції та інших захворювань, що передаються статевим шляхом, збереження фізичного і ментального здоров'я молодих людей.
Майже 50% споживачів зазначили, що вживають психоактивні речовини для боротьби зі стресом. Науково доведено, що діти, які зазнали психічної травми, частіше зловживають психоактивними речовинами. Станом на 2017 рік у 93% дітей та підлітків, що постраждали та переміщені з зони бойових дій, маніфестували або посилились психічні розлади. Разом з тим, за результатами опитування української молоді щодо впливу воєнних дій та стану психічного здоров'я, 83% відзначили, що стан їх психічного здоров'я погіршився після повномасштабного вторгнення.